Сьогодні судді зрозуміли, що немає моєї вини, ну майже, ну, бачать, що фактично ті докази, які надала Служба безпеки України до суду, вони розвалюються поступово, і це ми ще не дійшли до самих доказів. Це тільки ми опитуємо тих людей, які їх залучили як потерпілих. Саме дивне те, що сьогодні потерпілі ці так звані повідомляють, що як ними маніпулював слідчий Служби безпеки України. Він їм повідомляв: добре, ми вважатимемо вас потерпілими від дій російської агресії, однак клали ці заяви про потерпілість в мою справу, таким чином здійснюючи службовий підлог. Я розумію, чому це відбувалося. Згідно норм європейського законодавства з прав людини, виступ очільника правоохоронної системи, ну, правоохоронної структури або органу до винесення вироку людині, щодо якої розслідуються матеріали, це вважається політичним тиском, політичним переслідуванням. І зрозуміло, чому себе ведуть так далі слідчі, які вимушені потім ці слова голови Служби безпеки України виправдовувати і фальшувати справу для того, щоб хоча б зробити уявлення про те, що там якийсь є злочин, і вони фальшували це. Суд сказав, що ми готові його тримати у в'язниці рік, там, наприклад, да? Однак судити ми його не будемо, тому що ми бачимо, що справа порожня.